З візитом на Тернопільщину приїхала голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк.
Я не буду дуже довго говорити, мені хотілося отримувати запитання Володимир Зеленський. Він сказав, що зараз країна, скільки є розуміння проблематики.
Політикиня зустрілася з представниками партії усього краю, аби ближче познайомитися з діяльністю депутатів і обговорити актуальні питання.
Зі свого боку також хочу, щоб і наша партія, і на центральному рівні, і я особисто була якнаймога більше і ближче до вас, і якнаймога більше могла допомогти в різних питаннях, які можуть у вас виникати.
На розширеному засіданні фракції депутати обласної ради від політичної партії «Слуга народу» за участю голови партії Олени Шуляк, народні депутати та депутати місцевих рад ухвалили рішення щодо подальшої діяльності в області. В пріоритеті підтримка Збройних сил України, надання необхідної допомоги внутрішньо переміщеним особам, які зараз проживають на Тернопільщині, а також всебічна підтримка та сприяння ведення бізнесу релокованим підприємствам. Окрім зустрічі з представниками партії, Олена Шуляк побувала на місцевих та релокованих підприємствах. Зокрема, відвідала компанію «Дельта Фуд», яка є лідером з виробництва майонезів, соусів і олії. Через активні бойові дії керівники підприємства перевезли частину виробничих потужностей з запорізького Гуляйполя на Тернопільщину.
Ми все ж таки продовжуємо працювати в місті Запоріжжя, попри там складну ситуацію. По суті, в нас два дзеркальних виробництва.
Підприємство планує не лише тимчасово перенести бізнес на Тернопільщину, а й розвивати його тут. Наступне підприємство, яке відвідала голова партії «Слуга народу», розпочинало свою діяльність з виробництва металопластикових та алюмінієвих вікон і дверей близько п'ятнадцяти років тому у нашому краї. А сьогодні потужно розвивається на ринку Європи. Попри війну, компанія не просто продовжує працювати, а й вдосконалює технологію та методи виробництва, чим підвищує якість продукції. Також представники партії «Слуга народу» зустрілися з власниками і топ-менеджерами провідних компаній Тернопільщини та релокованими підприємствами для обговорення роботи бізнесу у військовий час, експортно-імпортні операції та знайти шляхи допомоги і розвитку українському бізнесу.
Це допомога нашому бізнесу, нашим українським підприємцям, які, незважаючи ні на що, залишилися працювати в Україні, які створюють робочі місця, які допомагають розвивати економіку нашої держави, які сплачують податки, і ці податки витрачаються безпосередньо на підтримку нашої армії.
Місцеві підприємці поділилися тими проблемними питаннями, які виникають у розвитку їхнього бізнесу сьогодні, та запропонували владі альтернативні варіанти їхнього розв'язання.
Повинні сьогодні робити все, щоб бізнес який продовжує працювати, який продовжує сплачувати податки, не відчував жодних обмежень, крім тих, які на нього наклала військова агресія Російської Федерації. І з свого боку, як парламентарів, як влади, ми повинні докласти зараз максимум зусиль. Ми для цього і проводимо такі зустрічі, і спілкуємося з бізнесом.
Всі рішення на рівні парламенту, які полегшують життя інвесторам, полегшують життя підприємців, звичайно, що «Слуга народу» буде ініціювати, підтримувати, і ми тут працюємо разом із президентом і урядом в, в цьому питанні.
У складних умовах війни держава стоїть пліч-опліч з підприємцями і разом продовжують напрацьовувати механізми, аби сміливий український бізнес розвивався не лише на території України, а й в усьому світі.